Я запрошую на гостину всіх, хто мене чує. Голос господині будинку виявився сильним і глибоким. Дивувало, звідки взялася та сила у кволих грудях. Голос заповнював кімнату, вплітався між мацаками пітьми, вібрував у просторі. Я запрошую на гостину всіх, хто мене чує і є поруч. Я запрошую на гостину всіх, хто мене чує, хто є поруч і хто може відповісти на запитання. Ті ж, що не бажають виконувати моє прохання, нехай ідуть геть і звільнять місце для інших, і з ними я буду розмовляти. Яків ледве притлумив зойк, коли обох його долонь водночас щось торкнулося. Страх змінило розуміння, що то руки мадам Беати, жінки-медіума. Трясця б тій мадам Беаті, котра розповіла про все, а про те, що треба буде братися за руки, не прохопилася й словом. Я прошу тих, хто зібрався на гостину, покликати до нашого кола дух безневинно замордованої дівчини на ймення Кет, із яким я хочу говорити. Я прошу тих, хто зібрався на гостину, піти та знайти дух безневинно замордованої дівчини на ймення Кет, із яким я бажаю говорити. Якщо ж дух Кет уже серед нас, нехай подасть нам знак. Коли ж його ще немає, прошу всіх, хто зібрався на гостину, приведіть його до нас. Останні слова медіум прокричала різко й гучно. Полум'я свічки затріпотіло, кімнатою заметушилися сполохані тіні. Долоня мадам Беати відчутно тремтіла, і Яків крадькома скосив погляд. Її обличчя пополотніло, а на лобі блищали краплинки поту. Дух дівчини на ймення Кет, ти є серед нас. Медіум повернула обличчя до невидимої стелі. Я закликаю тебе приєднатися до нас, о дух дівчини на ймення Кет. Я радо пропоную тобі своє тіло та свій голос, аби ти зміг поспілкуватися з нами. Прийди ж без страху та гніву. Медіум замовкла, і Якову якусь мить не вдавалося вловити навіть її дихання. Його рука стискала безживну сухість холодних пальців, наче ті справді були дерев'яними.
Мовчала вона довго. Яків спробував лічити секунди та збився десь на третій хвилині, усвідомлюючи, що на лобі та під пахвами проступає піт не лише від неймовірної задухи. Якову здалося, що окрім них трьох у кімнаті присутній ще хтось. «Я відчуваю!» – вигукнула медіум. «Я чую, до нас завітали гості. Я втішена, що на мій заклик озвалися. Та чи є серед наших гостей той, на кого ми чекаємо? Чи є серед наших гостей дух невинно замордованої дівчини на ймення Кет? Подай же нам знак, що ти прийшов і готовий відповісти на наші запитання». Яків сіпнувся від різкого болю в пальцях, котрі обхопила суха долоня медіума. Жінка з неймовірною силою вчепилася в його руку. Він відчував, що ще трохи йому стане важко опиратися. Долоня заніміла й гаряче пульсувала, а рука здригалася від напруження. «Не можу!» Замість звичного сильного голосу медіум ледь видихнула два тихі слова. Її пальці ослабли, і Яків ледве стримався, аби в пароксизмі спротиву не розчавити суху долоню. Не можу достукатися до неї. Її дух не бажає з'являтися. Яків зрозумів, що сеанс завершився нічим. Він не здивувався, бо в кращому разі сподівався почути хіба про страшного вбивцю, прикмети якого нагадуватимуть маячню божевільного. Зараз же принаймні минулося без надмірної брехні. Яків полегшено видихнув, ладнаючись підвестися, коли медіум раптово вигнулась у страшній конвульсії. Її тіло наче під'єднали до динамо машини та пропустили через нього струм, що змусив усі м'язи скоротитися водночас. Голова жінки відкинулась назад, а з горла вихопився натужний хрип. «У неї напад!» – скрикнув Яків, але мадам Беата стиснула його долоню залізними лещатами. «Замовкніть!» Її шепіт звучав оглушливо. «Сидіть тихо та не шарпайтеся!»
Його єство нутрувало, адже за всіма ознаками жінка мала напад, схожий на епілептичний. Він зробив ще одну спробу підвестися та знову наразився на зміїне шипіння мадам Беати. Між тим із горла медіума почали прориватися зрозумілі звуки, і Яків усвідомив, що вони складаються у слова. Голос був низьким і розкотистим, наче належав чоловікові, а не сухорлявій жінці. «Де я?» Яків глянув на мадам Беату, але та похитала головою. Тверде сидіння стільця перетворилося на розпечену сковорідку. Яків завовтузився, відчуваючи, як просякнута потом сорочка гидко липне до тіла. Ситуація ставала безглуздою до абсурду. Ситуація ставала безглуздою до абсурду. Він сидів у задушливій кімнаті, задихався від нестачі повітря та спостерігав дурний фарс за назвою «Викликання духів», схоплений у пастку руками двох істеричних жіночок, одна з яких, ймовірно, потерпала від падучої. З мене досить. Виставу час було закінчувати. «Якове!» Гортанний голос змусив його вклякнути на півзігнутих ногах. А тоді події стали такими неймовірними, що Яків більше не помічав нічого, окрім вигнутого тіла медіума. «Якове, це ти!» Голос долинав із горла жінки-медіума, але Яків міг заприсягтися, що її губи не ворушилися. Роззявлений рот нагадував трубу грамофона. Так? Яків не зрозумів, що відповів пошепки. «Якове, де я?» Запитання позбавило Якова останніх крихт здорового глузду. «А хто ти?» Він забув про сувору заборону розмовляти без дозволу медіума, та цього разу мадам Беата не наважилась заперечити. Я не знаю. Темно. Якова ошелешив неймовірний здогад. Катруся? У кімнаті запала тиша, і Якову здалося, що все це йому приверзлося. Не було ніякого голосу чи моторошних звуків із горла труби. Сеанс просто не вдався, і зараз він підведеться та забереться звідси. Вийде під ясні зорі, вдихне звичні аромати Проскурова та попростує додому. Він уже відчув на розпашірій шкірі обличчя приємний доторк нічного повітря, коли низький голос повернув його до темної задушливої кімнати. «Якове, Що з нею? З нею? Вона мертва, вбита невідомим. Вбита! Голос зірвався на крик, від якого за важкими фіранками дрібно задвихтіли шибки. Раптовий здогад прорвав тонку оболонку й гаряче хлюпнув Якову голову. Голос, інтонації. Миколашка? Миколашка? Голос здригнувся. Так, мене так звали колись. Що зі мною, Якове? Ти... Яків тремтів, зуби цокотіли, а погляд блукав понад закинутою головою медіума, ніби саме там перебував незримий Миколашка. Ти мертвий, Миколашко? Так, я згадав, я наклав на себе руки. Навіщо? Якби не кайданки жіночих рук, Яків рвонув би в темряву шукати Миколашку. Навіщо ти це зробив? Мені нічого більше не залишалося. Жінка, яку я кохав, вона... Її вбили. До біса весь матеріалізм. І з цим Яків розбереться пізніше, коли вляжуться пристрасті, сяде вдома та розкладе все побачене і почуте на полички. На полички. Сяде вдома та розкладе все побачене і почуте на полички свідомості, здорового глузду та логіки. А зараз йому потрібні відповіді від того, хто називає себе Миколашкою. Так, Миколашко, так її вбили, і ти був там, ти бачив убивцю, ти бачив, хто убив твою кохану. Я не вбивав її, Якове, я знаю, Миколашко, та хто, хто її вбив? У голосі промайнув відчутний страх, який передався Якову. Убивця не один, Якове, їх четверо, і серед них була дитина.